Добрий день! Хочу сьогодні поділитися з вами досвідом своєї роботи "Розвиток критичного і креативного мислення на етапі виклику, осмислення та рефлексії учасників освітнього процесу на уроках української мови і літератури". Критичне мислення – це один із модних трендів у сучасному світі і в освіті. Це складне й багаторівневе явище. Мислити критично означає вільно використовувати розумові стратегії та операції високого рівня для формулювання обґрунтованих висновків і оцінок, прийняття рішень. Явище критичного мислення з педагогічної точки зору. Це комплекс мисленнєвих операцій, що характеризується здатністю людини аналізувати, порівнювати, синтезувати, оцінювати інформацію із будь-яких джерел, бачити проблеми та вміти ставити запитання до них, висувати гіпотези та оцінювати альтернативи, робити свідомий вибір, приймати рішення та вміти його обґрунтовувати. Який це він урок з розвитку критичного мислення у сучасному е, освітньому процесі? Технології проведення цього уроку. Вони складаються. Це вступна частина або виклик, максимум до п'яти хвилин, основна частина чи осмислення до тридцяти хвилин, підбиття підсумків або рефлексія до десяти хвилин. Найпоширеніші методи розвитку критичного мислення, які я використовую під час проведення уроків української мови, літератури та зарубіжної літератури. На етапі виклику використовую такі інтерактивні завдання: кластер, асоціативний кущ, дерево передбачень, мозговий штурм, робота в парах, кошик ідей, діаграма Вена, передбачення на основі опорних слів. На етапі осмислення: карта понять, читаємо в парах, опорні слова, подвійний щоденник, Т-таблиця, концептуальна таблиця, спитайте в автора, робота в парах, робота в малих групах, ажурна плитка, дискусія. На етапі рефлексії застосовую сенкан, кластер, займи позицію, бортовий журнал, шкала думок, метод прес, діаграма Вена, чи його ще називають кола Вена, і фішбоун. Вступна частина або виклик. Викладач пропонує учням методи й завдання, які дають їм змогу Освіжити наявні знання, уявлення, уміння, пов'язані із даною темою уроку. Провести так звану інвентаризацію тих знань і уявлень, виявити прогалини, зосередити увагу на новій темі, створити контекст для сприйняття нових ідей, сформувати позитивне ставлення, зацікавленість у процесі навчання. Поради усім нам викладачам. Говорімо мало, надаваймо більше слів до виступу учням, ставмо навідні запитання і стимулюємо учнів до усвідомлення їхніх власних цілей навчання. Ефективні методи під час вступної роботи. Найчастіше асоціативний кущ, мозговий штурм та кошик ідей. Ми бачимо, що на теренах інтернету є надзвичайно багато графічних зображень, малюнків. Можемо їх собі використовувати, а можемо самі на дошці, коли це десь навчання очне, малювати. Іноді нам і учні самі підкажуть якийсь свій креативний варіант. Отже, і до завдання з асоціації твору, для прикладу, маємо твір «Камінний хрест» Василя Стефаника. Учні на дошці малюють коло і довкола цього стрілочками або стікерами показують асоціації, пишуть, вірніше, асоціації, з якими їм уявляється цей твір. Інколи бачу, що виникають трішечки проблеми, коли вони пишуть слово еміграція чи новела, іноді психологізм. Пропоную їм звернутися до електронного словника і дати визначення цих понять. Мозговий штурм – це вільний запис асоціацій з певної теми. На першому етапі постановка проблеми, на другому – генерування творчих ідей і третій етап – групування, відбір, аналіз і оцінка цих ідей. Для прикладу маємо твір, котрий вивчаємо на другому курсі, Микола Куліш «Мина Мазайло». Пропоную учням завдання. Дайте відповідь на питання, що стосуються твору. Жанр п'єси «Мина Мазайло», як сам автор визначив е, цей жанр і у чому полягає конфлікт. Е, якщо це навчання дистанційно, то учні в чаті можуть писати свої відповіді, але я е, пропоную, щоб вони відповідали усно, включаючи мікрофони або піднімаючи руку. Наступне завдання – кошик ідей.
Про те, що учні знають певну тему чи проблему, кожен учень записує, має е, небагато часу, е, максимум дві хвилинки. Можна взяти реальний кошик е, і скидати туди папірці з ідеями, а якщо це в класі, можемо намалювати кошик на дошці, кріпити туди стікери чи будь-який інший роз, роздатковий матеріал. Для прикладу, твір Миколи Куліша «Мина Мазайло». На дошці записано слова «націоналіст», «патріот», «манкурт», «шовініст». Пропоную учням, якщо вони не знають визначення деяких слів, все ж таки звернутися до е, словника і вивчити, запам'ятати принаймні е, відповіді на ці слова. Е, котрі слова не відносяться до даного твору, ми їх е, вкидаємо в кошик, пояснюємо тоді, коли ми аналізуємо, пояснюємо кожне слово, і якщо воно є неправильним, не відноситься до твору, цей папірець ми забираємо. Якщо дистанційно, то ми його викреслюємо. Основна частина або осмислення. Учні далі ж таки за допомогою викладача порівнюють свої очікування з тим, що їм реально пропонують вивчити. Ставлять запитання щодо нового навчального матеріалу, виявляють головне, осмислюють теоретичні ідеї та концепції, роблять висновок щодо змісту матеріалу, пов'язують зміст уроку з особистим досвідом, аналізують отриманий досвід, відпрацьовують уміння і стратегії мислення. Поради викладача: залучати учнів до читання тексту. Це найосновніше, тому що це в нас є, мабуть, всесвітня проблема для того, щоб зараз на сьогоднішньому, на сучасному етапі заставити учня читати. Переглядати фільми. Нехай учні записують те, що вони не зрозуміли під час уроку, і стимулювати обмін ідеями між учнями. Ефективні методи під час основної частини. Спитай у автора, дискусія, ажурна пилка. Спитай у автора. Учні складають перелік запитань до автора, можна і до героїв за прочитаним твором, а потім дають на них відповіді. Е, якщо це дистанційне навчання, то пропоную кожному учню у платформі Google Meet Zoom у чаті писати перелік запитань до автора, які б вони хотіли поставити. Проте відповіді на них можуть вони давати як усно, так і письмово. Я найчастіше пропоную, щоб це була усна відповідь. Для прикладу, хто став прототипом Івана Дідуха? Як Івана прозвали в селі? Як дістався піщаний горб Івану?
В учнів виникає дискусія, кожен тут має своє право висловити свою думку, відстояти її і доказати, що його думка є правильною. Дискусія – це обмін думок з певної проблеми. Оце найчастіше цей вид роботи за свою практику я бачу, що учні полюбляють найкраще. Для прикладу, висловити свою думку стосовно проблемного питання. Образ дядька Тараса є сатиричним. Які психологічні риси характеру персонажа? Чи був дядько Тарас патріотом? Пропоную е, його образ порівняти із образом сучасних героїв. І тут далі відбувається <laughs> сильна дискусія, емоційна на емоціях, коли учень доказує, яким був саме цей персонаж. Ажурна пилка. Тут я її трішечки спростовую, найчастіше ділю учнів в три команди. Кожна команда має своє певне завдання, котрі вони можуть підготувати самі вдома. А якщо це на уроці, деколи і я їм роздаю готовий матеріал, тільки його потрібно у кожній команді вивчити. Кожна команда має різні завдання. Для прикладу, завдання з української мови, коли ми вивчаємо тему е, наголос. Перша група учнів має за потреби можна скористатися словником. Завдання їхнє – поставити правильно наголос у е, заданих словах. Друга команда – це ж саме завдання, різні слова, але записати вже у три стовпчики. Перший е, складом, перша колонка, вірніше, складом на перший, з наголосом на перший склад, друга колонка на другий склад падає наголос, і в третім стовпчику слова із наголосом на третім складі. Третя група працює над словами, але е, має, наприклад, три-чотири слова е, записати, правильно поставити наголос і звести ці слова у речення. Пізніше вони обмінюються своїми написаними завданнями і записують вже всі разом усі слова, котрі ми писали чи вивчали під час уроку. Для прикладу ще скажу, коли ми вивчали творчість Михайла Коцюбинського, я пропонувала учням у трьох групах, тому що їх інше по п'ять, по шість чоловік, і найкраще ділити на, мені на три групи.
Перша група мала вивчити життєвий шлях Михайла Коцюбинського, друга група мала вивчити його літературну діяльність, і третя мала вивчити, знати вже особисте життя і характеристика будинку, що в ньому відбувалося і як е, за цей будинок Михайло Коцюбинський е, впродовж свого життя е, повертав кошти. Таким чином, учні, маючи кожна група своє завдання, об'єм, завдання не були об'ємними, вони принаймні за десять хвилин впоралися, вивчили цей матеріал, обмінялися. З кожної групи один учасник пішов в іншу групу, і таким чином викладач, коли сам мав пояснювати новий матеріал, ми зробили таким чином, що учні його вивчили самі. Вони вчилися самі і навчали інших. Підбиття підсумків або рефлексія. Учні разом з викладачем узагальнюють та інтерпретують основні ідеї уроку, обмінюються думками та висловлюють особисте ставлення до окремих положень матеріалу чи уроку взагалом, оцінюють набуті знання й уміння, ставлять перед собою запитання, планують застосування вивченого. І далі звертаюся до порад, щоб вчителям було легше працювати. Запропонуйте учням відповісти на питання. Чи отримали ви сьогодні новий досвід? Який саме? Що нового ви дізналися під час проведення уроку? Про що б хотіли дізнатися більше? Які думки і почуття викликала у вас ця робота? Ефективні методи під час підбиття підсумків. Сенкан, діаграма Вена і метод прес. Сенкан. Коли учні приходять на перший курс, коли пропоную їм таке завдання, вони орієнтуються в тому, з яких критерій воно складається. Найчастіше, що їм бачу трішечки важче, це є підібрати синонім до першого. Але це завдання є таке на розвиток, на креативність, на розвиток, на, на думку свою, яку вони мають висловити, і вони справляються з цим завданням дуже легко. Для прикладу маємо при, е, сенкан, складений із повісті Михайла Коцюбинського «Тіні забутих предків». Діаграма Вена.
Тут так само учні на дошці можуть малювати все, що вони захочуть, адже оскільки це їхній урок, вони роблять ем, за своїм бажанням це, чи вони малюють кола, чи вони малюють будь-які ем, геометричні фігури, котрі б е, мали щось спільне між собою. Для прикладу наведу твір е, «Тіні забутих предків» е, про Іва, е, за ав, героїв автора і Марічки та порівнюють його із твором Шекспіра «Ромео і Джульєтта». Ми бачимо спільне, що вони пишуть, і маємо відмінне, що стосується кожного твору зокрема. Ворогуючі родини – це спільне, у яких діти кохають одне одного, головні герої гинуть і гімн кохання. Це за допомогою викладача ми доходимо таких висновків. Метод преси сприяє чіткому та логічному формуванню думок, що особливо необхідне для підготовки З Н О чи національного мультимедійного тесту. Відповідь учнів будується за схемою. Перше – власна позиція. Друге – аргументація. Третє – приклад. І четверте – зробити висновки. Це цей же самий твір «Тіні забутих предків» Михайла Коцюбинського. Діти пояснюють і відповідають на питання, чому кохання – вічна таїна. Кожен має право пояснити свою думку. Наприклад, перше. Я вважаю, що кохання – це вічна таїна для двох. Друге. Бо коли людина знаходить свою другу половинку, вона вже собі життя сама не уявляє. Наприклад, таке кохання зізнали герої повісті «Тіні забутих предків». Отже, роблять висновок, кохання – це загадка, але що, як не вона, робить людину справді щасливою. Вибір методів розвитку критичного мислення залежить від мети уроку, завдання уроку та змісту уроку. Роль компонентів навчально-виховного процесу у побудові уроку з розвитку критичного і креативного мислення в умовах дистанційного навчання. Це завдання уроку. Формування мисленнєвих операцій високого рівня і відповідних ціннісних орієнтацій учнів має стати частиною цілепокладання уроку. Організація навчання. Залучати учнів до обговорення і відстоювати своїх, відстоювання своїх думок в інтерактивному спілкуванні з одногрупниками. Контроль і коригування результатів. Виявляти не лише рівень навчальних досягнень, а й опанування учнем умінь і навичок критичного і креативного мислення. Отже, ми, як викладачі-предметники, Мусимо володіти як критичним мисленням, так і креативним мисленням. Проте побудова такого уроку вимагає від викладача багатьох знань і вмінь. Він повинен створити атмосферу позитивної взаємодії учнів, розуміти, розумітися в тому, які форми і методи навчання ефективніші на даному етапі уроку. І це принципово. Отож, вміймо самі критично мислити і щоб наші уроки були задоволенням як для нас самих, так і для учнів. Дякую за увагу.